Дорогі мої, спіймав я три щуки гарних таких. І зараз приготовимо щучу ікру сольону, дуже смачну. Нам потрібно каструлька, літра води. В Фінляндії можна воду з крану. Літра. Короче, не хватить мені літри, в мене ж багато. Короче, дві літри води. дві літри води. Ну, на літру води, якщо ви робите з одної щуки трошки, на літру води треба дві ложки солі. У мене дві літри води, я ложу чотири. І ставимо на вогонь. Це ми робимо тузлук. Ну, типа розсол. Дальше. В мене ікра. Її спочатку треба залити дуже холодною водою з льодом, щоб е, вся сукровиця, щоб вийшла, щоб не гірчила, треба, щоб відмити від крові. І потім, потім, потім ми беремо, тут у мене у відрі стоїть ікра, ми беремо ікорочку, ось така вона красива, велика. І по чуть-чуть я беру і ось отаку терочку і протираємо її через терочку. У мене в холодній воді ікра. Якщо вам важна кожна ікриночка, тоді можна ж і з відра, якщо вона там розпалась, е, можна її процідити через друшлячок, через марлю.
І все буде. У мене ікри багато, зараз сезон пішов, щуки багато я ловлю. І поэтому я дуже люблю цю ікру. І вам покажу, якщо вистачить часу, декілька рецептів, які я роблю із щучої ікри. Потихеньку. Це ми відокремлюємо ікриночки. До речі, я читав в книжці, що в давнину щуча ікра, вона ціну, ці, ціною була вища, чим, ніж чорна. Тому що це зараз ми маємо такі технології, там сітки ставлять на удочки, на жерлиці, ловлять щуку з-під льоду. Раніше таких технологій не було, і щуку з ікрою достати було дуже важко, це раз. А по-друге, вона дуже смачна. Я, на жаль, не пробував чорну ікру натуральну, там всякі еті, я в дитинстві пам'ятаю, мама купляла, ну я не, не пам'ятаю, це була натуральна, чи, і якщо навіть це і була натуральна, її смак я не пам'ятаю. А зараз вона дуже дорога, поэтому не пробував я чорну ікру, стиду своєму, ну, щучу ікру роблю кожен рік, взимку ловлю щуки. Якщо ви в Фінляндії, вам потрібно, звертайтеся. Отак воно дуже швидко виходить. Це три щуки в мене сьогодні спіймав. Коротше, одна десь кілограма три з половиною, одна на два кілограма і одна, мабуть, півтора десь. А недавно спіймав, до речі, саму першу. На відео вона не попала, ну спіймав на п'ять кілограмів. Попросили мене, я її продав.
Фотки є, можу вам скинути. Чи вставлю кусочки відео, де я спіймав і ці щуки, і ті, що на п'ять. Ну ось, приблизно так у мене вийшло. Оце скільки ікри. Воду лишню можу трошки злити. Ось так. Вода у нас закипає. Я вспів. Ікри багато. Я попробую розділити і покажу вам декілька е, способів, як можна її робити. До речі, зберігати її, вона зберігається десь тижнів два, але можна розфасувати його по невеличким пластиковим пакетик, пакетикам або коробочки і заморозити один раз. Розраховуйте, скільки вам треба. В морозилку кинули, заморозили, тоді вже як достали, розморозили, і ще раз заморажувати її вже не можна, вона буде як каша або зовсім розчиниться. Поэтому один раз я, якщо в мене багато і клієнтів немає, багато ікри, то я її кидаю в морозилку і тоді на свята достаємо, і на бутерброди дуже смачно виходить. Задиміло, закипіло і заливаємо нашу ікорочку кипяточком. Да, получилося майже літри б не вистачило. І помішуєте, помішуєте її. Там якась, якщо сукровиця, щось попало, воно все спливе. Пенку збирайте. У мене є класна, крута збирачка, ну вона в морозі зараз стирається посудомойки. Дитина сьогодні торт робила, Маруся. Коротше, оцей процес, він убиває всі бактерії, все, що там не нужно. Вона не вспіває проваритися, це не варена ікра буде, це буде ікра то, що треба. Зернинки будуть красиві, будуть хрумтіть, лопатися. І я Роблю. Отак вона має постояти. Зараз я виключаю відео. Отак вона має постояти. Е, ну, я роблю, поки не остине вода. Ікра наша остила. Що ми робимо? Беремо таку красиву штучку. Беремо такі, я беру такі красиві баночки. Отут і корочка. Диви, яка красота. Отак, щоб вона збігала. Диви, як золото. І отак в баночку. Де ж яка красота. М-м-м. Ось так. Все. І це готова ікра. Трошечки я добавляю олії зверху. І все. І закриваємо і в холодильничок. Два тижні можна її їсти. Зараз показую вам другий рецепт. Для цього нам треба цибульку. Ріжемо міленько. Отака цибулька в нас мілко порізана. Теж добавляю її сюди.
Це навіть багато буде для одної баночки. Отак от. І теж нашу ікорочку проціжую, щоб водичка хорошо збігала. Сюда, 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 сюда. Аккуратно з цибулечкою її перемішуєте цю ікорочку. Ой, як хорошо. Ой, як пахне. І можете лимончика добавить сюда. Вот так я положу. Можете выжать чуть-чуть. Но я положу його і в холодильничок. Оцю надо саму первую очередь кушать. Ага. Тоже олійки чуть-чуть. Вот такая красота. Холодильник. Так, ну і ще у нас тут остается. Сейчас вам покажу рецепт. Короче, сам його ще не делав. Оце сьогодні тільки його придумав. Це у нас остається. Сейчас я її процежу. О, так тут ще.
Короче, ще не влазить. Це пищевой краситель. А його багато надо? Короче, добавив пищевого красителя. І у нас получилась вот така, дивіться, жабяча ікра. Короче, у нас дома тільки зелена. Ну, ви можете зробити яку хоч, навіть чорну. Короче, якщо вам сподобалось це відео, поставте лайк і напишіть в коментарях. І наступним разом я з вами разом зроблю чорну ікру. Де яка красота. Це жабяча ікра. Дуже смачна і корисна. Е. Олійки чуть-чуть. І в холодильник. Ну все, дорогі мої, вот така вона красавица у нас получилась. До побачення, хай вам щастить.